Ну, знаєте, я цю війну проживаю вже вдруге. Я пам'ятаю її з чотирнадцятого року, пам'ятаю, який був сплеск спершу, потім як рівень допомоги і залученості почав падати. Я вважаю, що, ну, безумовно, власне, пропаганда, в першу чергу, яка працює на заспокоєння нервів, вона розслабляє і дає оце відчуття того, що ось-ось ми будемо там в Криму чи звільнимо там території до дев'яносто першого року швидко. Це не так. Я, ну, я те, що сказав президент, я особисто там повторюю це багато років поспіль. Ну, от, і з початком повномасштабного вторгнення теж. Я вважаю, що в війні неможливо виграти, не консолідувавши повністю всі зусилля суспільства. Перед нами занадто ресурсоємний і серйозний ворог. І, звичайно, там, можливо, в перші війни, ну, там, не знаю, місяці війни, вторгнення саме повномасштабного, можливо, було корисно там якось заспокоювати людей. Зараз, як на мене, потрібен між владою і народом потрібен чесний діалог. І цей чесний діалог, як на мене, передбачає один меседж, але дуже зрозумілий, про те, що війна не на дві-три неділі, війна надовго, війна або вони, або ми. Війна буде дійсно на виснаження і нас не залишить спокою. Війна, але цю війну ми можемо виграти, в нас є шанс, якщо вона буде всенародною, і як би довго і страшно, і з якими би втратами ми не йшли, але якщо ми консолідуємось, ми збережемо людей, і ми маємо шанс в цій битві між Давидом і Голіафом перемогти. Я вважаю, що має бути такий меседж, не меседж заспокоєння, а меседж загальнонародної в громадянському суспільстві має бути розуміння загальнонародної, тривалої, страшної, непереможної війни. Маючи такий меседж, можна консолідувати людей і можна збити ці ілюзії про те, що ось-ось ми будемо в Криму, і ось-ось десь там е, треба просто дочекатись перемоги, яку Зе Се У принесуть нам на своїх плечах. Це не так. Е, Зе Се У – це такі ж люди. Це люди просто одягнені в форму, які там, ну, власне, стоять на, в авангарді цієї війни. Але е, росіян п'ять-шість разів більше мобілізаційний потенціал.
І, відповідно, кожна війна, я постійно на цьому наголошую, це в першу чергу математика. Нам треба рахувати, скільки у них ресурсів військово-промислового комплексу, скільки в них заводів по збірці важкої бронетехніки, зброї, які в них йдуть потоки з Ірану і з Китаю. Нам треба рахувати, скільки людей вони можуть поставити в стрій, рахувати, який в них запас міцності по, власне, енергоресурсам, нафті, газу, от, скільки вони можуть протриматись під санкціями, це завжди цифри. І, виходячи з цього, будувати свою стратегію. Стратегія має полягати в асиметричній, технологічній, розумній війні, мережоцентричній. От, ми, маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. От, завжди потрібно пам'ятати, що ми воюємо, ну, там, не з Молдовою, да? При, при всій повазі до Молдови, за, ми вдячні їм за те, що вони зробили, коли почалось вторгнення, скільки вони прийняли наших біженців. От, але ми воюємо з військово-промисловим комплексом кількох могутніх країн, не тільки Росії. От, сюди ми маємо рахувати Іран, сюди ми маємо рахувати Білорусь, сюди ми маємо рахувати Китай, який все більше починає допомагати Росії грати на російському боці. От. Звичайно, в нас є допомога союзників, але не забуваймо, що гинуть тільки наші люди. Наші люди – скінченний, невідновлювальний ресурс. От, власне, на це Росія і робить ставку, що в якийсь момент у нас просто закінчиться мобілізаційний потенціал. Тому захистити наших людей, працювати з причинами, а не з наслідками. Медицина – це вже наслідок, коли вже прилетіло, коли вже потрібно купляти протези, робити операції, власне, виплати сім'ям загиблих – це вже наслідок. Ну, діти-сироти, розбиті лікарні, школи – це теж наслідок. А причина – це російський танк умовний, якого потрібно, який потрібно знищити, який можна знищити, не треба йти на нього груддю на амбразуру, можна його знищити дешевим еф пі ві-дроном, який коштує п'ятсот-шістсот доларів. От. І е, останнє скажу, якщо я бачу, що там раніше ми всі е, скидались на дрони і на технології, то зараз цей рівень підтримки впав. І коли дзвонять комбриги, офіцери і кажуть, що немає дронів, от, немає засобів зв'язку, немає, можливо, ударних дронів, розвідувальних. От, це означає, що ми не туди даємо ресурс, не в бруківку потрібно давати кошти, не в, вибачте, там якісь музеї, при всій повазі, але пам'ять, вона в першу чергу має бути е, в голові про жертву Голодомору, не в серіали якісь незрозумілі.
І не там якісь овочерізки чи барабани для бомбосховищ, як от київські, київська громада закупляла. От, тому що, а, втративши людей, ми це не відновимо, і все більше і більше нам доведеться, якщо ми не можемо захистити, дати на роту один дрон, хоча б один дрон. Ця рота може половина загинути, половина отримати поранення. А ціна питання всього кілька тисяч доларів. От і все. Тому ми повинні пам'ятати про ці речі, консолідуватись, і інакше, якщо ми не хочемо годувати свою армію, народ, який не хоче забезпечувати свою армію, буде забезпечувати армію ворога. Це має відбуватись на кількох рівнях паралельно. З одного боку, ми повинні в першу чергу бути, починати з себе і бути чесними з собою. Дивіться, люди проявляються на війні. Проявляються люди завжди, тому що війна – це період страху. І коли стоїть питання життя і смерті, то, звичайно, люди проявляються, як на рентгені. І, ну, не знаю, в цьому, в цьому немає нічого дивного, як на мене. Я, в принципі, бачила це на тій війні, яка називалась там чомусь АТО, хоча це вже була війна. Бачу це зараз. Питання совісті кожної людини, з чим ми йдемо, з чим ми в цей світ приходимо, з чим ми потім з нього йдемо. І, ну, я, я не засуджую. Я вважаю, що це дуже особисте питання, кожен має собі відповісти, але я всім, ну, нам бажаю, щоб в нас було з чим йти, щоб ми не втрачали самоповагу і щоб в момент, коли нам страшно, ми знаходили в собі сили залишитись людиною. Це те, чого я собі бажаю, насправді. Тому що в момент страху ти, в принципі, ніколи не знаєш, як ти поведешся там, до свого там, перший артилерійський обстріл чи, чи ракетний удар. Немає все ніякого значення, розумієте? Хто ми, яка в нас професія, посада, соціальний статус, скільки в нас грошей, скільки в нас, який в нас бекграунд, звідки ми родом. Має значення тільки те, як ми себе поводимо, коли нам дуже страшно. Має значення, власне, коли, коли прилітає, хто, хтось буде спасати себе, хтось буде спасати інших, хтось, хтось буде паралізований страхом, і, і людей не можна за це, за це засуджувати. Але я всім нам бажаю, щоб ми були готові. Коли би це там не, не, не прийшли якісь страшні моменти нашого життя, в будь-якому разі, знаєте, нам всім жив, нам всім помирати. Просто, ну, на війні ці ризики вищі, але всі під Богом ходимо. Я знала, знаєте, є випадки, коли, ну, там бійці проходили найстрашніші бої в Донецькому аеропорту, а потім, потім вмирали від запалення легенів десь вдома в ліжку просто і так далі. Ну, тобто тут ніколи не вгадаєш її, але що у нас всіх людей спільного, ми всі смертні. От, і ми всі раніше чи пізніше підемо, тому я бажаю нам всім мати в собі цю силу, духу, прожити достойно і мати з чим піти.